Пильники зовнішніх е, шрусів на Scenic три з коробкою E D C з роботом. Там теж треба вважати на розміри. Тому часто беруть не ті пильники, вони різні, лівий і правий. Значить, на ліву сторону оцей номер Sasic. Розмір його зовнішній вісімдесят два десь, внутрішній двадцять чотири. Тобто полуось двадцять п'ять. Є хороші хомути в комплекті цієї контори. І другий, оцей номер, це на праву полуось коробка E D C або Duster повнопривідний. вісімдесят чотири на двадцять дев'ять. вісімдесят чотири, в принципі. Якщо не брати його, то буде двадцять дев'ять. Ну, тобто він тугенько вдінеться. Хомути такі грубезні, серйозні, будуть тримати добре. Якщо вдруг спортите ті хомути, є в продажі цієї самої фірми. Бачимо регулюючі такі від сорока до ста десяти. І маленькі теж від двадцяти п'яти до п'ятдесяти. Значить, хомути можна обжимати і такими кліщами радянськими. Головне, щоб вони тут були не дуже гострі, і тоді не перекуситься. Можна навіть щось тут підставляти, щоб воно не вигиналося. Бо ті кліщі такі заводські, вони мають тут виступ, який впирається. Ну, воно класно тут зроблено, що в принципі зажимається от нормально, що нічого не, не виступає. В комплекті була смазка і стопорне кольцо, і два хомута. Ну, по якості мають бути нормальні. Бачимо, навіть по зовнішньому вигляду вони відрізняються.